Від ранку поруч зі Свято-Успенським собором у Полтаві автомобіль пересувної амбулаторії. У ньому облаштували пункт вакцинації від коронавірусу.
Люди приходять сюди без запису, без нічого, заповнює згоду на те, що вона добровольно прийшла зробити прививку, як би воно так, інформаційна згода називається. Ми робимо щеплення, вводимо його в систему, і людина чекає тут 15 хвилин, ми дивимося, чи немає ніяких побічних реакцій, і тоді людина може йти.
Окрім лікаря, працює у пункті медсестра. Щеплюють трьома препаратами на вибір.
Вакцина вся зберігається в нас на центрі в холодильниках. Сюди ми беремо так би по потребі. Зараз у нас є 40 коронавака, 36 доз Pfizer і 40 доз Модерни. При потребі, при необхідності ми телефонуємо і нам їх хвилин за 15 привозять.
Цей пункт облаштували для того, аби вакцинуватися змогли ті, хто живуть поруч, хто відвідує церкву, а ще люди, які приходять прогулятися до пам'яток, каже заступник директора обласного департаменту охорони здоров'я.
Медиків там буде від 2 до 3, це в принципі достатньо. Цей пункт може по потужності зробити, там, я так думаю, більше 100 щеплень за добу.
Я працюю тут рядом, думаю, надо. Багато людей гине, от і я вирішив вакцинуватися, бо хочу ще пожити трошки. В прошлому году, мабуть, температура була, ну, мабуть, я точно не уверен, що коронавірус, ну, може бути, ну, переболів.
Цей пункт вакцинації – одне із двох сотень місць на Полтавщині, де можна імунізуватися. Загалом у регіоні діє 114 пунктів щеплення. Це, зокрема, і в лікарнях та центрах медико-санітарної допомоги. Також працює 69 мобільних виїзних бригад та 14 центрів щеплення, каже Юрій Курилко.
Якщо взяти пункти щеплення, мобільні бригади, там один-два вакцинатори. Тобто, якщо взяти центри, там по декілька. Там може бути там 3-4 от, там, кабінки, там, може 2, там, ну, залежно від того, як підходять люди, яка потреба.
За словами Юрія Курилка, нині в області зробили понад мільйон щеплень. Із них одна доза – це понад 560 тисяч, а дві – майже 480 тисяч. Першу партію вакцини від коронавірусу в область привезли 24 лютого цього року. Щеплювати нею почали наступного дня. Першими імунізували полтавських медиків. А центри масової вакцинації від коронавірусу в області запрацювали у червні. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.